Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Інтерв'ю дня». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити на дуже актуальну тему, хоча, здавалося б, є й дуже багато інформації у вільному доступі про це. Бери і роби, але тим не менш. Питання зниження ваги, питання, як організувати святковий стіл без надмірного навантаження на організм та без сильної шкоди для фігури, а також чи працює стратегія «розпочну з понеділка» або після свят. Ну, точніше, чому вона не працює, поговоримо сьогодні про це і багато іншого з нашою гостею, з людиною, яка пройшла свій шлях становлення відносин з власним тілом, змогла вивести все це на якісно новий рівень. В нас у гостях тренер-нутриціолог Анастасія Дмитришина. Привіт, Настя, дуже рада тебе бачити.
Привіт, привіт, навзаєм.
Натхненна, як завжди, красива.
Дякую.
Давай трішечки, буквально, в нас, на жаль, не так багато часу на спілкування. Дуже коротко, тому що в тебе був цікавий шлях попередній, ти займалася різними видами діяльності. Що привело тебе саме от у тренерство, спорт і, зрештою, нутриціологію?
Ну, давай буду казати так, як є. Я сама себе туди привела, але насправді я просто дуже хотіла бути щасливою людиною.
Ну, звичайно.
І, ну, це мені подарувало дійсно відчуття такого щастя. І саме за цим пошуком, за цим покликом я пішла у спорт, тому що це був початок війни, ніякої опори. А, робота вже, яку я не дуже любила, вже якось все складно так давалося, відсутність відносин, відсутність якогось якісного спілкування. І просто хотілося знайти щось, що буде дуже сильно тебе наповнювати, заповнювати твій час, твій простір і давати тобі якісь якісні емоції. І я розуміла, що треба пробувати щось нове, і це спорт, бо я не була спортивною дівчинкою, я завжди щось пробувала, але це, ну, закінчувалось через тиждень-два.
До речі, це історія, я окремо хотіла на цьому зупинитись, тому що історія «починаю і кидаю», вона, ну, я думаю, дуже багатьом знайома, і дівчатам, і хлопцям, ну, особливо дівчатам, давай так, хлопці, можливо, трішки більше мотивації внутрішньої є, але дівчата, ну, ми, мабуть, дев'яносто відсотків знають, пішла в зал чи кудись, місяць-два, може і менше, і все закидається.
Так. Дуже. Угу.
От як ти вийшла з цього режиму?
Ем, дуже сильне бажання і прийнятий вибір. Дивись, у нас ем, є такий паттерн, да, є така модель поведінки повторювати вже знайомі, зрозумілі дії. І одного дня я просто зрозуміла, що я роблю одне і те ж саме. Ми з подружкою зустрічаємось, ми жаліємось на зайву вагу, ми жаліємось, що ми собі не подобаємось, ми самі себе е, якось там е, ругаємо, журимо.
І я розумію, скільки це буде продовжуватись, скільки ще разів з подругою ми будемо обговорювати, що я така ось не так, як треба виглядаю, да, що я собі не подобаюсь, скільки ще це буде продовжуватись.
Хотілося б, так? Угу.
І просто одного дня я вирішила, досить, я більше не хочу так жити. А якщо я не хочу так жити, то це тільки про дії. Ти не можеш, да, просто говорити про це і розуміти, там, філософствувати, але нічого не робити.
Про нові дії.
Тому я просто прийняла рішення, просто кожного дня ти це робиш і не задаєш собі питань.
Ти маєш на увазі, ти прийняла рішення ввести спорт в своє життя кожного дня.
Так.
Неважливо, це зал, чи це домашнє тренування, чи це біг на вулиці.
Абсолютно, да. Абсолютно.
Тому що ну, не у всіх є можливість фінансово, наприклад, ходити в зал. То давай трішечки про це.
Точно. Точно.
Як ти виходила з цього?
Ой, ну давай я тобі чесно скажу, що фінанси — це була одна насправді з найскладніших е, таких перешкод.
Угу.
У той час я заробляла, ну, дуже мало, якщо чесно. І в мене було таке, що в мене є тільки на дорогу, на маршрутку і на тренування. Тренування у гарного тренера не можуть бути дешевими, і я ніколи не жалілась, що у мого тренера якісь дорогі тренування. Я розуміла, що це ок, я розуміла, за що я плачу.
Угу.
І було таке, що в мене в холодильнику просто три яйця на проїзд і на тренування. І я така думаю,
До речі, три яйця – це для спортсмена <laughs> непоганий, непоганий варіант.
я така думаю, ну нормально, Настя, нормально, все, якось вирулім, їдемо на тренування.
Угу.
І оця година, коли в тебе жодних думок, ти просто зі своїм тілом, ти просто в цьому процесі, вимикається тривога, вимикається якийсь біль, який в тебе є, якісь проблеми, вони всі за дверима залу. І ти просто живеш оцю годину на всі сто відсотків. Тобі боляче, тобі складно, але ти реально тут і зараз, у цьому моменті, і я готова була віддавати за це останні кошти, реально.
А, до речі, от момент, коли людина тільки починає, оце дійсно відчуття тіла свого, яке воно неповоротке, ти не можеш там зробити якісь справи, не вистачає сил. Воно багатьох на цьому етапі якраз демотивує.
Так.
Як перейти ось цю межу, от що ти собі, чи, чи було в тебе таке?
Ну, звичайно, було таке. В мене тренер був чоловік з тайського боксу і дівчина на стретчинг я їздила. І там, і там я відчувала сором, що я роблю якусь там вправу, і в мене там вивалюється складка, вивалюється живіт, що десь щось там не так виглядає. Ну, це приносить дискомфорт, дійсно. Але треба проводити внутрішню якусь розмову з собою і працювати над собою, налаштовувати себе, що все нормально, з тобою все окей, ти красива, і якщо ти будеш продовжувати, ти будеш ще краще. Ти робиш, зараз робиш велику користь для себе. Тому я Зробила просто собі, ну якби так, трошки облегчила цей шлях за рахунок того, що я купувала собі якісь гарні комплектики, я відкладала гроші, і щоб якось себе змотивувати далі, да, якісь комплектики для тренування.
Фізичну форму, так, для занять?
Хоча я ж кажу, грошей було дуже мало. У мене були кросівки, які вже трошки розлазились, але я в них все одно ходила на тренування, бо я, я могла й боса ходити, якщо чесно, бо це мене рятувало в той момент, тому що більше не рятувало нічого і ніхто.
Угу.
Це було моєю відрадою, і ось коли ти собі якийсь комплектик, десь якось там якусь косичку там гарну заплетеш на тренування, а якщо ще подругу з собою візьмеш, і ви там якось будете друг друга підтримувати, мотивувати. Ось такими, ну, простими діями насправді можна себе підтримувати і допомагати собі продовжувати.
Ти кажеш, що починала зі стрейчингу, потім тайський бокс додався, потім тренажерна зала, і таким пішло біг.
Да, да.
Як знайти свій спорт? Тому що це також дуже, ну, таке ключове питання, тому що є спорт, який людині просто не підходить за темпераментом, і вона кидає, не хоче.
Згодна.
Як от, яким чином
Ну, дивись, тут два варіанти. У нас просто люди є, які себе знають, вони з собою цікавляться, вони з собою якось спілкуються, вони а, цікавляться, а як я тут, а як я тут буду, а якось випробовують себе. А є люди, які реально себе не знають, вони не в контакті з собою, що їм подобається, що вони хочуть. Тому ті люди, які себе знають, вони десь інтуїтивно відчувають, що ну, ну, бокс мені там зайде, я спробую, або тренажерна, оцей вайб такий, тягати оце залізо. Тут простіше, тобто є вже якийсь поклик. А якщо людина, яка себе не знає, то тільки пробувати, тільки шляхом досвіду спробую тут.
пробувати?
Але не чекати, що за одне заняття ти зрозумієш, що тобі зайшло чи ні. Хоча б чотири-шість занять, щоб зрозуміти, як воно тобі відгукується. Тому що перше заняття – це часто, ну, такий дискомфорт. Ви з тренером десь притираєтесь, він дивиться на тебе, там, як у тебе е, фізична підготовка, що тобі можна давати, що не можна, ти до нього якось приглядаєшся. Е, ну, перше заняття, воно не показове. А от якщо там тиждень-два ти походиш, ти вже будеш трошечки розуміти, як. Тому пробувати, однозначно.
А були в твоєму житті ті види спорту, які тобі не зайшли? От прям, що ти розумієш, що це не твоє?
М-м- а що в мене таке було? Ну, в принципі...
Чи, в принципі, все, що ти вже пробувала, ти там більш-менш залишаєшся?
А, було. Мені не зайшло ем, на пілоні, але це не як танці, там стриптиз, а такий pole dance, де треба на руках там якісь трюки.
Угу. Як акробатичні майже, да?
Дуже тяжко, дуже тяжко. І такі синці, в мене шкіра дуже до синців схильна, і я була вся синя після цих тренувань, дуже боляче.
І я така думаю, ні, ну хочеться дуже гарно, але ну, не можу.
А зараз вже з новою твоєю фізичною формою ти не думала туди повернутися?
Ні, я не думала. Мені от танці там на каблучках, хілс, це таке ще, да, а, а там я, ну, в мене дуже шкіра схильна до синців.
<laughs> Тобто, все ж таки ні.
Я після тайського боксу вся побита на ногах, тому pole dance, ну, я спостерігаю, я е, дійсно дуже е, дівчатами захоплююсь, вони такі розумнички, це визиває дійсно дуже велике захоплення, враження, але спостерігаю.
Захоплюєшся. Да. Давай ще поговоримо на тему ось цього початку нового життя з понеділка, після свят.
Угу.
От зараз актуально, так, що з нового року. Ця тема була і в твоєму житті також, майже в кожного, знову ж таки, вона була. Чому ця стратегія не працює? Ну, чи спрацьовує там в дуже небагатьох?
Е, ну, дивись, минулого року, я пам'ятаю, перше січня, це було і понеділок, і Новий рік, і перший день місяця, да.
Тобто все склалося, щоб починати.
І я тоді започаткувала цю традицію, що першого січня в мене завжди буде пробіжка і тренування. От цей раз я також це буду повторювати. І я тоді сказала підопічним своїм: дівчата, дивіться, це ідеальний шанс для тих, хто хоче з понеділка, з Нового року.
З понеділка після свят.
Да, це прям було ідеально. А взагалі, якщо казати серйозно, то будь-який день. Ми зараз живемо в такий час, коли треба цінувати ось тут і зараз. Будь-який день. Якщо тобі сьогодні прийшов цей імпульс, роби сьогодні. Навіть якщо ти тільки що з'їла шоколадку і ти зрозуміла, я більше так не можу. Зараз оцей момент, тоді роби зараз. Або якщо ти прокинулась і розумієш, там, ну все, я хочу щось нового, там, або в тебе якісь зміни у житті, от значить, оце твій ранок, оце твій старт, оце твій перший день. Тобто не прив'язуватись ні до календарів, ні до дат, а приймати рішення.
У нас, на жаль, майже немає вже часу, але хочеться ще одне питання обговорити – новорічний і взагалі святковий стіл.
Угу.
Ти ще з часом стала і нутриціологом, тому що без харчування один спорт, він також не дуже допомагає робити красиву фігуру.
Так.
Розкажи кілька таких, можливо, базових правил, от як, на що звертати увагу, коли ти сідаєш за святковий стіл, як мінімізувати це переїдання і що саме?
Угу. Е, ну, найперше, що я хочу сказати, нам треба з-, зменшити кількість цих майонезів, якихось соусів. Нехай вони будуть просто в меншій кількості, ну, тому що все одно люди будуть сідати за стіл, будуть це їсти, просто можемо зменшити. Друге, подбати про те, щоб на столі була клітковина, овочі, салати. Ось це прям зелень, це така подушка безпеки для нашого кишківника. І ось на цю подушку із салатів і клітковини все інше буде лягати вже більш безпечно.
Ти маєш на увазі, що спочатку салати їсти, а потім вже якісь...
Так, так, подбати про те, щоб це було на столі і почати з цього дійсно. Далі білок, якісний білок, тобто якась страва із м'яса, А, ну, бажано, щоб це не було дуже жирно, там якось не, не жарене, смажене, да, а можливо більш там запечене, духовка, або зараз оці аерогрилі, мультипіч, яка без масла взагалі, взагалі запікає. А, тобто білок – це те, що нам необхідно, плюс із клітковиною, із салатом, із зеленню він буде краще засвоюватись. Далі, ну, бажано, щоб були складні вуглеводи, але складні вуглеводи – це більше крупи, а якщо говорити про Новий рік, то крупи навряд чи будуть на столі, тому це може бути картопля. Це нормально, картопля, батат, це дуже корисно насправді для нашого організму. Просто також не смажене, там дуже жирне, да, а знову ж таки духовка, запечуємо або мультипіч, більш такий безпечний спосіб приготування. А, ну, в принципі, з приводу, ну, солодке буде однозначно у всіх, будуть цукерки.
А, а з приводу солодкого, які десерти?
Просто ще одна рекомендація. У нас люди їдять всю ніч, або це якщо там Новий рік, да, всю ніч, якщо весілля весь день, якщо день народження весь день. Тобто застілля дуже довге. І таким чином інсулін у нас стрибає, він не о, знижується до нормального рівня. Тому я би рекомендувала просто сідайте один раз, ви поїли все, що ви хотіли, от ви поїли, і пішли рухатись. Вмикаємо музику, танцюємо, якщо ви відмічаєте, або там обіймаємось з близькими, ну не знаю, що хочете робіть, хоч, хоч присідайте, да.
Але не їж, не їжте. Да.
Просто е, поїли один раз і робіть перерву. Не треба оце кусотнічать там кожні півгодини під'їдати, тому що буде важко, буде важко першого січня і так далі.
А ми пам'ятаємо, що першого січня <laughs> варто відправитися, можливо, багатьом розпочати перше в своєму житті тренування, можливо.
Тому, так. А можна, да, відправитись на пробіжку і на тренування. Да.
І на фіналь, фінальна така твоє побажання всім тим, хто хоче розпочати нове життя в новому році.
А, я дуже хочу, щоб люди починали не з понеділка, і щоб вони не думали, що їм покласти там на якийсь святковий стіл, а щоб для них це стало, знаєш, як просто нормою життя, щоб була культура харчування. Я спрямовую свою діяльність на це, і я бажаю дійсно кожній людині насичувати себе корисним, тому що це ваша енергія, це ваші посмішки, це ваше здоров'я, це просто кайф від життя, коли ти можеш драйвити і запалювати інших. Ваше харчування – це дійсно ваша якість життя. Тому я бажаю просто кожному, щоб ви підходили до цього е, свідомо, так, і кожного дня обирали для себе найкраще.
Свідомо.
І не буде тоді ніяких зривів, коли людина буде розуміти, що їй треба, вона просто буде із, із, із дня в день відтворювати це і буде здоровою.
Дякую тобі, бажаю досягати тих цілей, які ти напланувала на дві тисячі двадцять п'ятий, хай все збувається.
Дякую.
Дякую за цікаву і корисну інформацію, за натхнення. Я впевнена, що хтось точно після цього піде займатися спортом і змінювати своє життя. І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Інтерв'ю дня» була тренер-нутриціолог Анастасія Дмитришина. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.